У Радивилові юнаки викрадали мопеди, аби доїхати додому з побачень. Упродовж останніх тижнів до райвідділу міліції стали надходити численні заяви про зникнення мопедів прямо з під'їздів житлових будинків. Хлопців знайшли. Виявилось, що надихало парубків на такі подвиги кохання. Підлітки приїжджали до міста заради побачень, а ось повернутися додому пізно вночі було вже нічим. Так і виникла ідея викрадати мопеди, ламаючи замок запалювання.
Хлопці викрадали ці мопеди і поверталися додому. Після цього вони ховали транспортні засоби у кущах для того, щоб їх близькі та родичі не бачили, що в них з'явилися такі транспортні засоби. Зараз встановлено, що до крадіжок різних мопедів причетна різна кількість осіб, тому зараз про конкретну кількість осіб говорити не можна.
Деякі юнаки, яких підозрюють у крадіжках мопедів, причетні і до інших злочинів.
Хлопці скоїли пограбування чоловіка, викравши побутову техніку та його особисті речі на загальну суму близько тисячі триста гривень. Зараз триває слідство за даним фактом. Молодики, які раніше перебували за крадіжкою мопедів на підписці про невиїзд, зараз взяті під варту.